Військовослужбовець Богдан під час виконання бойового завдання врятував триметрового пітона з під палаючого російського танку. За його словами, у вересні минулого року під час контрнаступу поблизу Куп'янська військові взяли Javelin та NLAW і пішли у ліс шукати танки окупантів.
Їх два танка виїжджало і постійно нас з наші позиції обстрілювали. Ми їх підбили. Ну, вже коли підбили, вони вже почали горіти. Поки не почали ще взриватися, я не знаю, як я побачив, у мене на самом деле мінус 3 і зріння погане. Я не знаю, як я його побачив в ту погоду. Тоді був болото, він весь чорний був в болоті, замурзаний, що він виповзає з-під танка. І я підбігаю, просто ловлю його канат і тягну за собою. Назвали ми його Куп'янськ з хлопцями. Чому Куп'янськ? Ну, бо в Куп'янську ми його і знайшли.
За словами військовослужбовця, пітон міг виповзти із зруйнованого росіянами тераріума або ж був викрадений окупантами задля втіхи чи їжі. Пізніше Богдан привіз пітона до Харкова та через знайомих волонтерів знайшов для нього новий дім. Нині тварину доглядає професор Харківського університету імені Каразіна Дмитро Шабанов. За його словами, плазун не агресивний і добре ладить з людьми.